Богдан, він був досить таким тихим, він ніколи не намагався когось образити. Теж, от, як Тетяна Василівна каже, дуже душевний, добрий. А, ну, хлопці якось там, може, дрались між собою, але загалом конфліктів якихось ніколи не було. Завжди приємно було якось поспілкуватись.
Так колишня однокласниця згадує про Богдана Баришка, колись учня двадцятої сумської школи, а нині захисника України, що повернувся з війни на щиті. Тетяна Василівна була класним керівником юнака. Розповідає, він закінчив дев'ять класів, а потім в училищі здобув фах столяра.
Він був світлою людиною, доброю, гарною і, мабуть, ну важко, взагалі важко говорити, важко ховати. Це діти, це наші діти, і дуже боляче, що цвіт нації йде, що несправедливо, все несправедливо в житті. Але він був справжньою людиною, він справжній патріот. Батьки, я думаю, що батьки пишаються ним і будуть пишатися, і ми всі будемо пам'ятати. І назавжди він в наших серцях залишиться. Назавжди, завжди ми будемо його пам'ятати. Ми знаємо, що він з нами. Я знаю те, що він справді був дуже порядною, дуже чесною людиною, дуже доброю, і він завжди посміхався.
На війні Богдан Баришок став розвідником розвідувальної роти, повідомили в Сумському центрі комплектування. Він загинув п'ятнадцятого серпня в селі Невське Сватівського району Луганської області від смертельних поранень внаслідок мінометного обстрілу. Його рідні згадують, якою хлопець був людиною.
Дуже добра, відзивчива, завжди до всіх з посмішкою, завжди всім перезвонить, спитає, як справи, дуже любив свою сім'ю. Пішов сам. Як завжди хлопці кажуть, хто як не ми.
Гарною, чуйною, веселою. І всім допомагав.
Хотів захищати Україну. Йому двадцять шість повних років.
Поховали захисника України на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.